Шановні депутати, рада вітати вас сьогодні на засіданні постійних комісій. Уже сьогодні 19 спільне засідання постійних комісій. Тому пропоную швиденько розпочати, але хочу попередити відповідно закону внесення змін до закону про місцеве самоврядування в сесійній залі проводиться відеозапис сесії, відповідно, який буде в цей день оприлюднений на офіційному веб-сайті громади. На початок спільного засідання комісії із наявних 17 депутатів присутні 11, тобто кворум є більше половини від загальних членів постійних комісій. Прошу розпочати засідання комісії. Порядок денний сьогодні це першочергове це спільне засідання, обрання голови комісії, друге питання обрання секретаря постійної комісії, розгляд порядку денного 44-ї сесії і розгляд проєктів, які пропонується внести на 44-ту сесію. Пропозиції до голови комісії спільного засідання.
Пропоную назначити Гнатенко Наталію Леонідовну.
Хто відповідно за пропозицію? За? Проти? Утримались? Дякую. А далі наступне питання про обрання секретаря спільного засідання. Пропозиція.
Олену Олександрівну забув.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Відповідно, обрали голову і секретаря. На сьогоднішній порядок денний, який ви знаєте, оприлюднені проекти сесії були на офіційному веб-сайті громади. Наразі зараз присутній начальник від фінансового відділу Добрянської селищної ради Леся Валеріївна Савченко. Сьогодні у нас буде знято з розгляду два питання: це про затвердження програми фінансової підтримки КНП, це відповідно, які виносилися на порядок денний, та про виділення коштів для фінансування комунального некомерційного підприємства Чернігівська центральна районна лікарня. Прошу, Леся Валеріївна, коротенько.
На минулому засіданні сесії комісії, постійної комісії було пропоновано висновок був наданий щодо надання фінансової підтримки КНП Чернігівської центральної районної лікарні згідно їхнього листа. Депутати цю пропозицію підтримали, лист розглянули. В ході подальшого просування питання, тобто проєкт по програмі вже був написаний, проєкт про передачу фінансових призначень також був написаний. Коли я почала зв'язуватися з центральною лікарнею, виявилася ситуація зовсім нелегка, в якому сенсі? В тому сенсі, що лікарня досі перебуває на утриманні у Чернігівської районної ради. Відповідно, якби по законодавству вона була передана місту Чернігову, тобто Чернігівська громада була б їхнім балансоутримувачем, тоді б ми в вигляді міжбюджетних трансфертів могли б надати їй фінансову допомогу.
Так як вони не були передані, тобто Чернігів не забрав собі на баланс лікарню, ми не можемо надати їм бюджетні трансферти. Ще один механізм був додати їх одержувачів коштів нашої громади. Відповідно, так як вони не перебувають у власності нашої громади, додати їх одержувачів коштів ми також не можемо. Тобто, якщо лікарню забере собі місто Чернігів на баланс, тоді ми зможемо надавати фінансову допомогу. Інших механізмів немає. Ті механізми, які пропрацьовуються іншими громадами, тобто ми спілкувалися, є громади, які перераховують напряму матеріальну допомогу, підтримку на рахунок КНП лікарня. На сьогоднішній день по таким допомогам вже є аудиторські перевірки, які визначаються як порушення. Тому ми цього робити не будемо, і моя пропозиція зняти це питання з розгляду.
Так, відповідно, дякую, Леся Валеріївна. А також у нас присутній начальник відділу освіти Тетяна Василівна Новик. Також буде зніматися, а вірніше заміщатися два питання. Замість двох буде одне питання. Прошу, також коротенько пояснювання.
Було винесено, розроблено проект рішення, що надано вам про внесення змін до рішення 41-ї сесії Добрянської селищної ради 8 скликання про припинення порядку реорганізації юридичної особи Новояриловський ліцей Добрянської селищної ради з пониженням ступеню шляхом приєднання до Добрянського ліцею Добрянської селищної ради. У ході опрацювання цього питання було встановлено, що виникла необхідність погашення зобов'язань перед кредиторами і дебіторами, які були заявлені протягом двохмісячного строку з дня оприлюднення повідомлення про припинення юридичної особи. Також виникла необхідність врегулювати питання передачі бюджетних призначень від Новояриловського ліцею до Добрянського ліцею. За результатами опрацювання встановлено, що запропоновані корективи не можуть бути винесені у форматі внесення змін до чинного рішення, а потребують врегулювання новим рішенням. І тому пропонується рішення, питання про внесення змін до рішення зняти із розгляду, а натомість змінити його про передачу бюджетних призначень у зв'язку з припиненням порядку реорганізації юридичної особи Новояриловського ліцею Добрянської селищної ради з пониженням ступеню шляхом приєднання до Добрянського ліцею Добрянської селищної ради.
І безпосередньо ж тоді вже про затвердження передавальних актів також знімається, тому що само по собою воно вже ця тоді.
Да. Оскільки існують заборгованості перед кредиторами, передавальних актів ми затвердити не можемо. І тому це питання пропонується зняти із розгляду сесії і винести його на вже після того, як будуть погашені всі заборгованості.
Це Яриловський ліцей виникав, чи як? Я щось не зрозумів.
Да,
Електроенергію виставили счет за потери.
електроенергія і лікарняний галузь, який вона була у серпні місяці.
Лікарняний.
Тобто ми маємо його оплатити за рахунками Новояриловицького ліцею, а потім закривати юридичну особу.
Все зрозуміло, так? Дякую, Тетяна Василівна. Тоді пропонується, Наталія Леонідівна, якщо ми знімали ці чотири питання, то пропонується в порядок денний 40 питань. Зачитайте, будь ласка, які на винесення.
Перше питання про затвердження порядку денного 44-ї сесії Добрянської селищної ради восьмого скликання. Друге питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Добрянської селищної ради. Третє питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Добрянської селищної ради та затвердження його нової редакції. Четверте. Про передачу бюджетних призначень в зв'язку з реорганізацією Новоярилівського ліцею Добрянської селищної ради. П'яте. Про внесення змін до програми соціального захисту населення «Турбота» Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Шосте. Про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища на території Добрянської територіальної громади на 22-25 роки. Сьоме. Про внесення змін до програми управління та ефективного використання майна комунальної власності та земельних ресурсів Добрянської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Восьме. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки та цивільного захисту на території Добрянської територіальної громади на 21-25 роки. Дев'яте. Про організацію харчування учнів освіти закладів загальної середньої освіти Добрянської селищної ради в 25-26 навчальному році. Десяте. Про внесення змін до програми організації харчування здобувачів освіти в закладах освіти Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Одинадцяте. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки. 12. Про внесення змін до програми заходів територіальної оборони, мобілізаційної роботи, підтримки сектора безпеки та оборони України на 24-26 роки. 13. Про внесення змін до викладення нової редакції цільової програми «Громадський бюджет» Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки. 14. Про внесення змін та викладення нової редакції положення про громадський бюджет Добрянської селищної територіальної громади. 15. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Добрянської селищної територіальної громади на 26-28 роки. 16. Про затвердження програми забезпечення пожежної безпеки на території Добрянської територіальної громади на 26-28 роки. 17. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Добрянської територіальної громади на 26-28 роки. 18. Про затвердження програми розвитку системи надання адміністративних послуг Добрянській селищній раді на 26-27 роки. 19. Про затвердження програми нагородження відзнаками Добрянської селищної ради на 26-28 роки.
20. Програма соціальної підтримки осіб віком від 18 до 24 років, які укладають перший контракт на проходження військової служби у військових частинах та підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України на 25-27 роки. 21. Про внесення змін до рішення 38-ї сесії Добрянської селищної ради 8-го скликання від 21 березня 2025 року номер 29 про міжбюджетні трансферти. 22. Про зміни до бюджету Добрянської селищної територіальної громади. 23. Про затвердження звіту про виконання бюджету Добрянської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. 24. Про прогноз бюджету Добрянської селищної територіальної громади на 26-28 роки. 25. Про внесення змін до рішення про прийняття у комунальну власність та взяття на баланс селищної ради нерухомого майна від 25 липня 2025 року номер 4. 26. Про прийняття у комунальну власність та взяття на баланс селищної ради нерухомого майна. 27. Про затвердження звіту про оцінку нежитлової будівлі. 28. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель село Седелівка Добрянської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області. 29. Про затвердження проєкту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідницького фонду. 30. Про затвердження проєкту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду. 31. Про внесення змін до рішення про припинення дії договору оренди земельної ділянки від 13 жовтня 2018 року. 32. Про затвердження технічної документації <clears throat> землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 00557 га. 33. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 00414 га. 34. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 00750 га. 35. Про передачу в оренду СК Миколаївській невитребуваних земельних часток паїв для виведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Добрянської селищної територіальної громади. 36. Про передачу земельних ділянок із комунальної власності у державну власність. 37. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність громадянці Пащенко Марії Євгенівні. 38. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власності громадянину Левченко Геннадію Миколайовичу. 39. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність громадянці Тимошенко Любові Іванівні. 40. Про затвердження стратегії розвитку Добрянської селищної територіальної громади на період 25-27 роки та плану заходів із її реалізації на 25-27 роки.
Відповідно, пропоную, є доповнення до пропозиції? Пропонуємо поставити на голосування порядок денний. Хто відповідно за? Проти? Утримались? Дякую. А тоді переходимо до розгляду питань порядку денного.
Починайте. Перше винесено питання.
Перше питання про затвердження порядку денного 40...
Ми вже затвердили таке, да.
Затвердження, вибачте. Друге, про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Добрянської селищної ради.
Скажу коротеньке, рішення повинні проекту роздивитися, тому розглянути на сесії, тому що у нас надійшло дві заяви до виконавчого комітету Добрянської селищної ради від Щербакова Олександра Валентиновича та Воронцова Людмили Валеріївни про виключення складу виконавчого комітету. Детальніше буде на засіданні сесії. Хто відповідно за включення проекту рішення? За, проти, утримались, дякую.
Третє питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Добрянської селищної ради та затвердження його в новій редакції.
А сьогодні у нас буде на сесії доповідати це такі також питання для внормування чинного законодавства. Відповідно, будуть правки у зв'язку з передачею повноважень до служби у справах дітей усиновлення. Тому, відповідно, прошу також внести цей проект рішення на сесію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Четверте питання про передачу бюджетних призначень в зв'язку з реорганізацією Новояровицького ліцею Добрянської селищної ради.
Коротенько, що Тетяна Василівна сказала, я думаю, на сесії вона доповість, тому до розгляду це питання пропонується. Хто за? Проти? Утримались?
П'яте питання про внесення змін до програми соціального захисту населення «Турбота» Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Дякую. Я думаю, що з проектом рішення ознайомлювалися, там будуть невеликі, буде додаватися сума 100 тисяч, керуюча справами Олена Вікторівна у нас сьогодні буде доповідати, і там тільки будуть зміни в категорії. І були питання до проекту рішення, ознайомлювалися. Тому, відповідно, прохання винести на сесію проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Шосте питання про внесення змін до програми охорони навколишнього середовища на території Добрянської територіальної громади на 22-25 роки.
Хто за відповідне внесення проекту рішення на сесію? За? Проти? Утримались? Дякую.
Сьоме питання про внесення змін до програми управління та ефективного використання майна комунальної власності та земельних ресурсів Добрянської селищної територіальної громади на 24-26 роки.
Хто відповідно за винесення питання? За? Проти? Утримались? Дякую.
Восьме. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної безпеки та цивільного захисту на території Добрянської територіальної громади на 21-25 роки.
Хто за відповідне рішення? За? Проти? Утримались? Дякую.
Дев'яте. Про організацію харчування учнів освіти закладів загальної середньої освіти Добрянської селищної ради у 25-28 навчальному році.
А відповідно, всі ви знаєте, що організація харчування буде також доповідати Тетяна Василівна, Світлана Іванівна додасть, буде організовуватися на базі Новояровицької філії для харчування учнів Добрянського ліцею. Тому відповідні рішення, по суті, 2, 10, 11, вони і проекти винесені на засідання. Хто за 10? За, проти, утримались.
І 11, відповідно, це зачитуйте.
Про внесення змін до програми організації харчування до
Ні, комплексна освіта.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Хто за відповідний проект рішення винесення, проти, утримались, дякую.
12 питання про внесення змін до програми заходів територіальної оборони, мобілізаційної роботи, підтримки сектору безпеки та охорони України на 24-26.
Зміни до програми коротенько скажу вноситься, доповідати буде Леся Валеріївна. Відповідно, вже надійшло до нас 5 чи 6 заяв від військових частин для надання допомоги. Тому, відповідно, ви бачили зміни до програми виділення коштів, доповідати на сесії будемо. А хто за винесення питання? За. Проти, утримались.
13. Про внесення змін та викладення нової редакції цільової програми громадський бюджет Добрянської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Продовжуємо брати в зміни проєкт. Я можу сказати, що громадський бюджет громади в цьому році реалізується вже 5 проєктів, тому відповідно далі будуть такі коректорські правки в програму і в положення. Тому пропоную 13, 14 рішення проголосувати за внесення проєкту рішення. Хто за? Проти, утримались, дякую.
15. Про затвердження програм благоустрою населених пунктів Добрянської селищної територіальної громади на 26-28.
І питання, це також питання, буде перелік питань, які будуть розглядатися, нові, прийматися нові програми, тому прошу їх врахувати і винести на, як питань не було нікого в проєктах рішень, і доповідати тоді на самій на сесії.
Ні.
Хто за відповідно 15, проти, утримались, дякую.
Про затвердження програми забезпечення пожежної безпеки на території Добрянської територіальної громади на 26-28 роки.
Хто відповідно за проєкт рішення винесення за, проти, утримались.
Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Добрянської територіальної громади на 26-28 роки.
Хто відповідно за, проти, утримались, дякую.
18. Про затвердження програми розвитку системи надання адміністративних послуг у Добрянській селищній раді на 26-27 роки.
18 і про затвердження, прошу ще програми нагородження, це 19 відзнаками, доповідати буду програми як ви бачили, що там безпосередньо нові програми, закладені кошти, детальніше розповімо на сесії. Хто відповідно за 18 і за 19 за внесення за, проти, утримались, дякую.
Програма соціальної підтримки осіб віком від 18 до 24 років, які укладають перший контракт на проходження військової служби в військових частинах та підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби на 25-27 роки.
Це програма нова, як ви Як ви знаєте, на сесії було прийнято рішення, на комісії було прийнято рішення, узгоджено, що розробити цю програму. Безпосередньо програма нова, всі мали змогу ознайомитися, тому детально є якісь питання по ній? Якщо пропозиції, то, будь ласка, якщо ні, то тоді на засіданні сесії. За, хто за, відповідно, проти, утримались, дякую.
21. Про внесення змін до рішень 38-ї сесії Добрянської селищної ради 8 скликання 21-25 року номер 29 про міжбюджетні трансферти.
А я думаю, Леся Валеріївна коротенько на сесії тоді озвучить.
Да, там рішення буде пов'язано з програмою заходу територіальної оборони.
Так, відповідно, хто за внесення? За, проти, утримались, дякую. Про зміни до бюджету Добрянської селищної територіальної громади 25 рік. Коротенько.
Коротенько, тому що рішення дуже велике і детально я буду розповідати на самому засіданні. Якщо брати коротко, то всі мають розуміти, що перед початком нового навчального року надаються ряд державних субвенцій. Так же само до нашого бюджету надійшло перед навчальним роком 4 субвенції. Це дві субвенції по харчуванню. Одна була за підтримки Організації Об'єднаних Націй, інша субвенція – це гаряче харчування. Також була ще субвенція на доплату педагогічним працівникам і, відповідно, ще субвенція є на інклюзію. І також ще було по розпорядженню начальника Чернігівської обласної військової адміністрації розпорядження про внесення змін до обласного бюджету на природоохоронні заходи. Якщо коротенько брати по потребам, які в нас виникли до сьогоднішнього моменту, це по селищній раді є потреба в придбанні інформаційно-охоронних межових охоронних знаків, місцевих заказників, також розроблення технічної документації землеустрою. Відповідно, кошти потребуються в нас по пожежній частині, а саме по програмі забезпечення пожежної безпеки та цивільного захисту у зв'язку з введенням нової посади начальника відділу пожежної охорони, тому потрібно було передбачити кошти на виплати заробітної плати до кінця року. Також на виконання заходів по програмі «Турбота», тобто про внесення змін, які будуть розповідатися на засіданні, у нас передбачається збільшення обсягу на програмі на 100 тисяч. І також програма соціальної підтримки осіб, які підписують перший контракт, також ми будемо закладати до кінця року суму в розмірі 30 тисяч. Обґрунтування і розрахунки я розповім детально на засіданні. І також відповідно до розподілу коштів обласного бюджету в розмірі 15 тисяч, які виділялись на природоохоронні заходи, вони будуть направлені на розроблення проєкту землеустрою щодо організації встановлення меж території ботанічних пам'ятків природи місцевого значення. Якщо брати потребу коштів по відділу освіти, то по відділу освіти є потреба також в коштах по наданню дошкільної освіти. В них вводиться одна штатна одиниця і відповідно потрібно передбачити кошти на нарахування заробітної плати. Також розподілити кошти, які були направлені згідно субвенції, тобто доплати педагогічним працівникам, забезпечення гарячого харчування передбачити, розподілити ці субвенції.
Відповідно, також в них ще є потреба, не вистачає коштів, які ми вже виділяли попередньо на завершення ремонту Олешнянського автобусу. Тобто кошти будуть передбачатися також для створення осередку для викладання навчального предмету захист України. Коштів також нам не вистачило на це придбання, тому ми також будемо ще направляти 300 тисяч для забезпечення придбання всього потрібного обладнання. Також дизельне пальне, відповідно, з новим початком учбового процесу також потрібно придбати. І пиляння дров, які будуть по забезпеченню діяльності бібліотек і палаців культур, також потрібно придбати пальне для того, щоб можна було підготувати їх до нового опалювального сезону.
Дякую.
Всі деталі по розподілам я розповім на сесії.
Так, добре.
Коротенько.
Скоро, ще коротше.
Ні, коротко не можу, тому що потім не всі улавлюють сутність, куди направляються кошти, тому буду розповідати детально.
Хто за відповідне винесення проекту рішення за, проти, утримались, дякую.
23. Про затвердження звіту про виконання бюджету Добрянської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Хто відповідно за винесення даного проекту рішення за, проти, утримались, дякую.
24. Про прогноз бюджету Добрянської селищної територіальної громади на 26-28.
Прогноз бюджету ви просто доведено депутатам, нам, депутатам, а до відома. Ми просто приймаємо рішення про доведення до депутатів прогнозу бюджету, тому, відповідно, хто за винесення проекту рішення за, проти, утримались, дякую.
25. Про внесення змін до рішення про прийняття в комунальну власність та зняття на баланс селищної ради нерухомого майна від 25 липня 2025 року номер 4.
Як ознайомлювалися, я думаю, є питання, на сесії доповість Світлана Петрівна детальніше. Хто відповідно за винесення 25-го питання за, проти, утримались, дякую.
26. Про прийняття в комунальну власність та зняття на баланс селищної ради нерухомого майна.
Хто відповідно за винесення проекту за, проти, утримались, дякую.
27. Про затвердження звіту про оцінку нежитлової будівлі.
А хто відповідно за винесення проекту за, проти, утримались, дякую.
28. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Седелівка Добрянської селищної ради Чернігівського району Чернігівської області.
Хто за винесення проекту рішення за, проти, утримались, дякую.
29. Про затвердження проєкту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду.
Хто відповідно за винесення проекту рішення за, проти, утримались, дякую.
30. Про затвердження проєкту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду.
Хто відповідно за, проти, утримались, дякую.
31. Про внесення змін до рішення про припинення дії договору оренди земельної ділянки від 13 жовтня 2017 року.
Хто за винесення даного питання за, проти, утримались, дякую.
32. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 00557 га.
Я думаю, ці три питання можна 32, 33, 05 00557 га, 00414 га і 000750 га.
Таня. Ще чотири.
А винести ці три питання загально, тому хто відповідно за ці три питання за, проти, утримались, дякую.
35. Про передачу в оренду СК Миколаївській невитребуваних земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Добрянської селищної територіальної громади.
Скажу коротенько, надійшло клопотання від СК Миколаївський безпосередньо про поновлення оренди по земельним ділянкам. Ми ознайомлювалися з проектом рішень, доповість детально Світлана Петрівна на сесії. То, відповідно, питань не було? Не було поки що. Добре, тоді хто за відповідний проект рішення? За, проти, утримались, дякую.
36. Про передачу земельних ділянок із комунальної власності в державну власність.
То, відповідно, ми проект рішення вже роздивилися, це передачу в державну власність це прикордонному загону. Тому, відповідно, воно було знято у зв'язку з відсутністю кворуму, тому знову виноситься. Хто відповідно за проект рішення за, проти, утримались, дякую.
37. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці Пащенко Марії Євгенівні.
Коротенько, Світлана Петрівна.
До Добрянської селищної ради надійшла відповідні документи від громадянки стосовно передачі її земельної ділянки у власність.
А?
Дана земельна ділянка знаходиться під житловим будинком. Право власності на даний житловий будинок оформлені відповідні документи також
О.
Хто відповідно,
є.
Да.
дякую за проект рішення.
Два.
Хто за проект рішення за, проти, утримались, дякую.
Микола Іванович. 38. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянину Лапченко Геннадію Миколайовичу.
Це питання також, ні, Ларченко не знімали, не знімали. Це питання так по паям надання у власність відповідно сертифікати. Так, Світлана Петрівна, всі документи внормовані, тому відповідно за проект рішення винесення на сесію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
39. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянці Тимошенко Любові Іванівні.
Це також питання було знято з порядку денного 41-ї сесії у зв'язку з відсутністю кворуму відкритих по земельним питанням. Відповідно, цей проект рішення знову виноситься відповідно другого рішення 41-ї сесії Добрянської селищної ради на розгляд чергової сесії. Тому, відповідно, прошу проект рішення внести. Хто за?
Проти, утримались, дякую.
40. Про затвердження стратегії розвитку Добрянської селищної територіальної громади на період 25-27 роки та плани заходів з її реалізації на 25-27 роки.
Знаєте, надійшов той для мене момент, коли ми вже розробили стратегію розвитку громади, і тому ми її сьогодні затверджуємо. Ці стратегічні документи для того, щоб наша громада ми могли рухатися, залучати кошти, брати участь у проєктах, де не тільки розвивати нашу громаду. Тому, відповідно, вже особисто прошу винести це питання на розгляд сесії. Хто за, відповідно? Так, проти, утримались, дякую. На цьому, шановні депутати, члени комісії постійних, дякую вам за роботу.
До побачення.